Люди в О Т Г дуже пасивні щодо розвитку своєї громади, кажуть керівники сіл. Більшість не підтримує місцеві ініціативи чи перекладає цю функцію виключно на керівництво.
Вони дійсно думають, що повинні робити за них чи голови сільських рад, чи зараз старости.
Уже п'ять місяців існуючих О Т Г працюють фахівці громадського центру «Ділові ініціативи» за програмою «Добре. Голос громади» у місцевому самоврядуванні. Працюють над тим, аби знайти ініціативних людей, які почнуть активніше розвивати свої населені пункти. Допомагають писати бізнес-плани та навчають, як створювати молодіжні ради.
Ми їдемо в села конкретні, з старостами спілкуємося, піднімаємо буквально школи, вчителів, медицину, підприємців. До когось це доходить, до когось це не доходить зразу. Дуже складно саме цей процес відбувається, тому що найскладніше змінити ментальність в головах. Коли ми прийшли перший раз, всі практично об'єднані територіальні громади, то відчули дуже чітко, що народ обрав голову, обрав старост і пішов займатися своїми коровами і свинями.
Найактивніше наразі програма «Добре» працює в Білоберізькій громаді. Тут уже вдалося організувати молодих та ініціативних людей. Коли утворили молодіжну раду у селі, то побачили, у чому зацікавлена молодь.
Молодіжна рада організувала, і за це вдячний, прибирання пляжу. І привели у нього дуже ідеальний порядок, що на сьогодні не, не соромно, і хтось прийде туди відпочивати, щоб можна там. А у владі постійно не доходить до цього руки.
Аби керівники О Т Г та сільські старости змогли поділитися досвідом у розвитку своїх населених пунктів, громадський центр «Ділові ініціативи» організував для них круглий стіл. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.